Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Христос воскрес!
Воістину!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Сто років тому наші батьки і діди погнали звідси москалів, зупинили російську навалу, захистили Європу. І дуже прикро, що Європа сьогодні не може зрозуміти, що саме зараз пройшло сто років, і вже не тут, на західних кордонах України, а на східних кордонах України, в українському Донбасі, українські патріоти зупиняють криваві орди большевиків, московської навали, щоб не знищили Україну і зрештою захищають знову і знову українці Європу. І ми сьогодні низько схиляємо голову перед бравими усусусами, перед легіоном січових стрільців, які в невеликій кількості зуміли тоді зупинити російські війська. Але історія повторюється. І маємо брати, як завжди, правильні уроки з цієї історії. Сьогодні наші патріоти Збройних сил України, Національної гвардії, добровольчих батальйонів стоять на обороні територіальної цілісності України. І, власне, ми розуміємо, що сьогодні ніякі домовленості з ворогом, з московським окупантом, а тим більше з терористами, не призведуть до перемоги. До перемоги і до якнайшвидшого миру на нашій землі може призвести тільки військова перемога. І це має розуміти теперішня влада, політичної волі якої, власне, здобути військову перемогу над московським кремлівським окупантом сьогодні не спостерігаємо. Нам потрібні жорсткі санкції проти російського бізнесу тут, на території України. І нам треба добитися того, щоб не зупинялися міжнародні утиски Російської Федерації. Власне, ми, товариство, пам'ятаємо, як років двадцять п'ять тому назад невелика кількість молодих людей, місцевих патріотів приходили сюди на Маківку. Ми, свободівці, вже разів, напевно, двадцять п'ять тут під цією горою проводили свої вишкільні табори. І сьогодні тут вже під прапорами Свободи, Соколу стоять ті хлопці, які зараз повернулися з фронту. Сьогодні тут є ті герої із інших добровольчих батальйонів, які реально воюють проти москалів. Сьогодні тут є Володя Назаренко, який недавно вийшов з Дебальцівського котла. Сьогодні тут є Юрко Черкашин, тут наш хлопець з Борислава, який зараз воює в Пісках проти московської навали. І я щойно дзвонив по телефону до наших Бійців Легіону Свободи, який об'єднав усіх свободівців, які в Збройних силах і в добровольчих батальйонах воюють проти москалів. В Пісках іде війна, реально обстріл вночі. Крім того, диверсійні групи, вони зараз запускають з різних сторін і намагаються відчути слабі сторони українських військових. Вони це зроблять для того, щоб на дев'яте травня для Путіна там в Москві мати якісь чергові перемоги. Бої йдуть в Авдіївці. Так само дзвонив до наших хлопців зі Щастя. От ви можете бачити, тут є прапор Холодного Яру. Оцей прапор, чорний прапор, де написано «Воля України або смерть». І тиждень тому цей прапор освячувався, як і ножі українських козаків освячувалися там, в Холодному Яру. І під тим прапором наші хлопці цієї ночі звалили декілька пам'ятників Леніна на Луганщині. Бо має бути все-таки декомунізація, має все-таки відбутися історична справедливість, коли большевизм, комунізм зникне з голів українців. Сьогодні йде велике протистояння в Широкіно, йде загроза захоплення Маріуполя. І, власне, цю війну ми маємо виграти не тільки на нашій території, ми маємо погнати московську орду до себе до хати. І ми, напевно, з вами всі тільки тоді будемо спокійні, коли оті всі наші прапори, які тут, на святій горі Маківці, синьо-жовті прапори, червоно-чорні прапори української революції, прапори добровольчих батальйонів, ми побачимо в Кремлі, коли вони будуть марширувати Москвою і переможуть над одвічним ворогом. Я хочу, щоб ми пам'ятали, що ніколи не буде миру в Україні, поки цей ворог буде тут будувати руський мір. Ми переможемо, товариство! Слава нашим Ісусам! Слава тим всім українцям, які боронили українську державу! І особливо низький уклін, і слава тим, які загинули в Небесній Сотні, це сучасні герої, які зараз вже загинули на війні з москалями. І добитися того, щоб ці смерті були останніми. Ми українці, ми на своїй землі, і ми переможемо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Запрошую.